Давайте розкладемо фігури королів Хрестового і Бубнового і подивимось на картах Таро, зробимо діагностику на такі питання. По три карти буде на кожного. Дії, наміри, почуття. Щоб легше було розібратися, що, що хто думає і відчуває насправді. Значить, наміри Хрестового короля. Ой, це у нас дії. Дії Хрестового короля, наміри Хрестового короля і його почуття до Червової дами. По діям Хрестового короля випадає карта Місяць перевернута. Це означає, що якби воно стояло в прямому положенні, це щось таке таємне, приховане, якісь потаємні бажання, і місяць молодий, він не вповні, тобто це те, що тільки назріває, і то ховається. А тут уже ця карта перевернута, тобто в нього з'являється е, ясність, і він хоче вийти, вийти з тіні, більше не приховувати своїх почуттів. По намірах, е, намір цих дій, е, у нього випадають кайдани перевернуті. Це те, що його стримує, він хоче вже це скинути з себе. І також, дивлячись на те, що він зараз у відносинах з якоюсь бубновою дамою, це може означати, що він хоче позбавити себе цього союзу, оскільки по почуттям він у вас закоханий, впадає прямо карта закохані. І е, карта закохані також е, говорить про енергію, несе в собі енергію вибору. Е, ну, по цим подіям, по попереднім картам, діям і намірам видно, що він хоче бути з вами. Так, тепер подивимося Бубнового. Бо ми Хрестового вже списали, а він, виявляється, закоханий, наміри в нього непогані. А ну, що у Бубнового? Його дії по відношенню до вас, його наміри, його почуття.
У Бубнового взагалі інша ситуація. А по діям в нього випадає царівна. На карті зображена жаба в короні. Це може означати, що він хоче показатися кращим, ніж він є, а, а інше це як в казці з царівною лягушкою. Тільки він тут царівний лягуш, який чекає, поки дама сама щось зробить, якісь перші кроки. По намірам у нього взагалі випадає безпліддя і, ну, це як немає в нього намірів ніяких. Він не хоче їх винашувати, цю ідею, це довгий процес. Щоб дати початок чомусь новому, у нього, напевно, страх перед цим, або він просто не хоче. А по почуттям у нього взагалі сови, тобто от в Хрестового в нього вже місяць перевернутий, він виходить з тіні, а в цього навпаки сови вночі, все приховано, раціонально, як спостереження зі сторони. Ну там і по розкладу було видно, що він свої надії ніякі не буде покладати на вас, хоча проявляється, показує начебто свою сердечність і інтерес, але свої життєві надії він взагалі ставить з піковим королем. Ну і карти Таро це підтверджують. А для вас? Що ви хочете насправді? Як для вас, що краще робити Червовій дамі в цій ситуації? Ну, уваги вам не бракує, це точно. І може це вам аж подобається, що йде увага до вас аж двох чоловіків. Якось ви не можете остаточно вирішити, що ці карти означають. Тут карти говорять, що через те, що ви не можете а, визначитися, це тримає вас як на гачку. Що робити? Випадає ревнощі перевернута. Якщо в прямої позиції, то ви якби третя сторона, яка, які не залишили вибору. І вона ревнує собі на стороні. А тут карта перевернута, тобто у вас є вибір. Ви не жертва і ви не, заход... не знаходитеся в безвихідній залежній ситуації. І випадає карта зірки, це ваш шлях Ви самі знаєте, що вам треба обирати. Вам вже треба зробити вибір, щоб не тягнути за собою цю енергію зайву. Зірки – це те, що вам, це те, що вам призначено вище, вищими силами. І вам треба вже зробити висновки і свій, свій вибір. Давайте ще одну карту. На одній колоді тут коса. Це ще було перед тим, як я ці карти виклала. Вам треба відсікти оцю ситуацію з цим, цю тягомотину з двома цими чоловіками, зробити нарешті свій вибір, бо ви не в стані жертви, не в стані третього, ви та, хто обирає. І ще одна карта для вас. Крадник – це коли хтось е, краде чужу енергію, чужі е, здобутки для себе і сам нічого не робить, а щоб отримати все готове. А тут воно і так перевернуте, і ще раз кажуть, що у вас вже і так все є, і своя енергія, і своя привабливість, і чоловіки. І тут вже явно видно, кого можна вибрати, і вам вже треба це зробити, щоб не тягнути цю ситуацію далі. Ця карта говорить, що вже все готово для того, щоб зробити а, вибір. Ну, а для тих, хто все-таки не може його зробити і кому не хочеться, навіть дивлячись на почуття Хрестового короля, вступати з ним у відносини, хто не вірить, що він там розійдеться з цією жінкою і все, що все ж таки хоче подивитися, що буде з бубновим королем, то можемо ще зробити розклад на бубнового короля. Подивимося ще окремо, як будуть розвиватися ваші відносини, якщо ви будете вибирати бубнового короля.